У нас за те, що цими тряпками були вікна поза то стекло, скло до нас не попадало. Так багато, ось тільки трохи, там, там. А так оце всі такі вікна.
Лариса розповідає, обстріл почався вночі на початку першої години.
Я вже спала, чую, кровать почала, в общем, страшне, страшне щось. Один, другий. Ми з чоловіком ділись, вийшли сюди на двір. Тоді ще разів сім. Прийшли вдома, вікна ви- повибиті. Ну і що? І все.
Ольга у квартирі не ночувала, каже, приїхала вранці, коли дізналася про атаку.
Окно выбито. Вот, люстра вон, все, грязь. Вот. Так что это тут уже второй раз, потому что окна уже поставили. А кто там ховается? Куда ховаться? Единственное, что вот это вот, э, где туалет с ванной, вот то рядом еще это коридорчик, вот, то, это, вот это единственное, куда можно еще спрятаться. А так больше некуда.
Надія говорить, внаслідок обстрілу у неї на балконі вибите скло.
Посидела на кровати, посидела. Да и вышла в коридор. Да и все. Никого не было, я походила, походила по этому. Ну, страшно, конечно. А что ж, никогда не было такого. Так громко.
Цей будинок також був під обстрілом, говорить Сергій.
Тут один, а так они приближались. Один далеко, второй чуть ближе, третий, а четвертый уже конкретно. Вот сзади вас. Ну вот, привет. Ну, больше всего вот квартира пострадала. Вот окна, балкон, <clears throat> внутренние окна на кухню. А тут ужас. Тут все побито.
Наталя розповідає, квартира її доньки зруйнована.
Дочка виїхала з дитиною, ми приїхали, а тут ось дивіться, що робиться. Вон все вибито, всі вікно, ви- пробитий бойлер, ну, пробитий бойлер, пробите все. Пробите ось тут двері навскось. Пробито тут, в спальні вікно, все пошкоджено. Все. От там пробито. Тут ось все пробито, тут теж все вибито. З балкона все летіло, все.
Як повідомив начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько у Фейсбуці, внаслідок обстрілу Центрального району Херсона у ніч на двадцять перше червня поранені двоє жінок віком сімдесят шість і вісімдесят п'ять років. Марина Круглова, Яна Самко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.